Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти сил оборони на східному фронті. Як встановило розслідування, 34-річний житель Суходільська Луганської області від початку повномасштабної війни добровільно мобілізувався до окупаційного підрозділу Об'єднаних збройних сил Росії на Донбасі. Там його призначили на посаду навідника у складі 3-ї гвардійської Луганської сіверсько донецької загальновійськової армії. Підрозділ зрадника мав просуватися у напрямку Донецької області для штурму українських міст, зокрема з дві 2023 року бойовик брав участь у захопленні Бахмуту та обстрілах Покровська, також задокументовано його участь у бойових наступах на позиції ЗСУ у Оріхові, Золотому та Гірському Луганської області на підставі зібраних доказів. Слідчі служби безпеки України наразі повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 2 статті 111 кримінального кодексу України. Це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошують. Ошоно у розшук йому загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.